Перший тиждень жовтня на фронті, нарешті, ми маємо режим повна тиша. Жодного пострілу. Це ще не мир. Це не кінець війні. Бо кінець війні буде тоді, коли буде звільнений останній клаптик української землі від ворога, окупанта, загарбника. Але це вже не просто припинення вогню. Це справжнє перемир'я. Перемир'я, яке забезпечено міцю Збройних сил України, бо ми створили унікальну, одне із самих сильних, я вважаю, точно найбільш патріотичну армію на континенті.